Привіт! Бувало у вас таке, що ви граєте пісню, але якось скучно, хочеться якось урізноманітнити. Ну, ви там граєте прості акорди, якийсь бій. Валите сильно, гучно, і так всі три хвилини, може співаєте по це, може ні. Якщо бувало і ви хочете це змінити, щоб ваші пісні звучали цікавіше, то ви потрапили на правильне відео. Сьогодні будемо розбирати приклад «Восьмий колір». Я взяв прості акорди, як в оригіналі, але будемо дещо докручувати, щоб це почало працювати і пісня звучала цікавіше. Бой у нас тут такий. І якщо виділити деякі долі, ось першу і на два і, то буде вже цікавіше. Тан, та-та-та-тан. А в пісні ми будемо виділяти не так сильно, я зараз спеціально акцентую, для того, щоб було зрозуміліше. Ось наш е, бій. Давайте поставимо акорд Е М. Я зараз доволі сильно б'ю по струнах, але це тільки перший куплет. То чому б нам не бити полегше, а точніше бити декілька разів тільки по нижніх струнах. А оце місце, де ми виділяємо, ми б'ємо по всім струнах. Що буде тоді? Вже якось цікавіше, і нам буде далі де розігнатись в приспіві. Тобто куплет в нас буде трошки якби тихіше. Щоб зробити ще більш різноманітним наш бій, можна деякі штрихи вниз пропускати або так бити, знаєте, легесенько, невзначай. Я їх вам виділив. І це можна робити так, рандомно, в будь-які моменти, як у вас виходить, і так буде звучати різноманітніше. Давайте пройдемося по акордах. В куплеті в нас такі акорди Е М, ми з нього почали, і далі будуть G, A M і B сім. Я йшов по воді і назад озирався, а потім побачив тебе.
Тебе у воді я отак закохався, веселка, цариця небес. Далі йде дещо інша частина, це такий предприспів. Так як це інша частина, то чому б нам не зіграти її трошки по-іншому? Можна робити всі штрихи вниз. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. А останній акорд дограти. І далі наступна строчка — це акорд D. Далі знову ті ж самі три акорди. А от останній акорд, передостанній акорд С сім. І Б сім. Його можна зіграти з баре, а можна, як ми грали до цього. Але так як ми вже в цій позиції з баре на третьому ладу, але також можна зіграти без баре, просто прижати на п'ятій струні перший палець. І далі ми переходимо на приспів. Тож можна останній акорд зробити ось якось там так. Так, знаєте, трошечки так нагнітати і потім увірватися на приспів. Або можна зробити так. Тут також це не, не важко. То я просто б'ю по глухих струнах. І потім б'ю по шостій струні і слайдом їду на гору. І вриваємось на Е М. І далі в нас приспів. Будемо грати той самий бій, що й на початку, але тепер можна валити по всіх струнах на всю. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. І далі в нас йде другий куплет, другий приспів, і після нього можна таке міні-перехід, воно є в пісні. І коли ми всі ці штуки додамо у пісню, то буде вже не так скучно. Наче одна гітара, один голос, але вже в нас якось, ну, цікаво звучить. Тобто, давайте підсумуємо, що в нас було. На початку ми грали чос, але такий він легкий був.
Я йшов по воді і назад озирався. І так далі, і так далі. Потім ми перейшли на передприспів. Мені захотілося хмари за гору загнати і витерти бруд з обличчя і ніг, щоб унизити сором, навіки залишитись тут. І приспів. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. До речі, у нашого каналу є чатик, де ми спілкуємось, ділимось своїми проблемами, питаннями та успіхами. Запрошую вас за посиланням в описі, переходьте. На цьому в мене все. Дякую.